Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові, військові теми. Зі мною гість – це Іван Ступак, військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України попередніх років. Рада вітати вас. Слава Україні!
Це дуже навзаємно. Дякую, що запросили. Героям слава.
Пане Іване, пропоную розпочати з нічної атаки російських окупантів по території України. Повітряні сили відзвітували, як ми знаємо, було понад чотириста п'ятдесят цілей у повітрі. Це і дрони, і ракети різних модифікацій, і крилаті ракети, калібри. Але сумно й те, що не тільки в нашому просторі були російські повітряні цілі, але і на території Польщі.
Угу.
Різняться цифри. Спочатку говорили про вісім, потім про десять. І от на ранок є публікація видання «Реч Посполита». Вони пишуть про двадцять три російських дрони на території Польщі. Будемо очікувати підсумку офіційної цифри, яку озвучать Карол Навроцький, президент Польщі, обіцяє скликати їхній Радбез протягом сорока восьми годин, обговорювати, що робити далі. Ну, як на мене, прогрес вже в тому, що вони реагували і збивали ці цілі, тому що попередні Б П Л А вони взагалі не збивали, говорили, що загрози нема. Як вам ця атака? Що буде відбуватись далі? Як ви бачите?
Дивіться, ну з приводу, я так, я бачу публікації, що вони збивали, але світлини, які опубліковані, то там не, не йдеться мова про збиття, йдеться мова про те, що він впав, от він лежить в городі, ось тут зруйнований дах, і ну, питання про збиття, ну, якесь поки що залишається в повітрі таким собі німим питанням. А, це перше. Друге, а та світлина, яка одна є, цей свій такий білий безпілотник, який лежить на городі, я відверто скажу, я не є фахівцем в безпілотних літальних апаратах, відверто, але на мою думку, от ще раз, я тут залишаю більше простір для маневру фахівцям, але я більше схиляюся до того, що це була пародія. Це дрон обманка, він пустий, в ньому нічого не було, ну, вибухівки, але почекаємо дослідження слідчих, і, як ви кажете, що їх там могло бути два десятки плюс, можливо, там були і бойові, але зазвичай бойовий шахед – це, я дуже перепрошую, дура в, майже в зріст людини, навіть більше, три метри заввишки, а тут на світлині валяється щось дуже таке невеличке, м'яко кажучи. В будь-якому випадку ми побачили перший десяток безпілотників плюс, які залетіли на територію Республіки Польща. Дійсно, там є багато жартів в мережі, просто знущаються над цією, цією історією, і можна далі казати про... Та їх всього було десять, да, а потім та їх всього було тридцять, ну подумаєш, нічого ж такого не зробили. Але те, що вони летіли в напрямку Жешова, величезного хабу, в напрямку Любліна, тобто це далеко, в напрямку Варшави, це не близький світ, сказати, що вони десь тут <clears throat> були на кордоні, буде неправильно, абсолютно від слова зовсім.
Це говорить про те, що атака дійсно була цілеспрямована. Вони не заблукали, вони просто цілеспрямовано летіли в, ще раз, Жешув, в Варшаву, в Люблін, тобто дуже далеко. І такий великий цинізм – це заява білоруського міністерства оборони, яке каже, ми були в постійному контакті з польською, литовською владами, ми їм передавали координати, куди летять безпілотники. Ну, взагалі, ну, повна якась нісенітниця, таке враження, що Білорусь намагається примазатися. Останнє. Моє велике м- розуміння, ну, мій, мій суб'єктивізм. Два пояснення того, чому Польща не збивала ці безпілотники так, як це робить Україна. Тільки побачили, одразу збили. Перше пояснення може бути в таке політичне. Немає політичного дозволу у Польщі від, не знаю, Альянсу або від ем, Сполучених Штатів, або всередині немає там єдиного в Польщі розуміння збивати, не збивати, і розрахунок такий, хай вони там летять. О, до речі, я про це говорив. Ну, погодьтеся, він виглядає дуже якось, ну, несерйозно, невеликий. Коли ми бачимо шахед, то це дійсно там величезний, там вибухівка величезна частина, ну, тут щось маленьке. Е, немає політичної згоди всередині республіки, ну, політичного керівництва Польщі, і вони просто очікують, що, ну, залетів, а потім назад повернеться, там перехрестилися, слава Богу, хай летить в Україну, кудись падає, але не на нас. Пояснення, як варіант, пояснення, відкладаємо. Другий варіант. Знову залишаю більше на відкуп людям, фахівцям, які будуть у ваших етерах пізніше, які розуміються на технічній складовій, але як варіант це може бути таке пояснення. Білорусь, перепрошую, польське П П О банально не бачить такі дрібні і низько літаючі повільні цілі. Так, в них величезна кількість радарів різноманітних, які вони купляють за шалені гроші, але вони розраховані на те, щоб бачити літаки, гелікоптери, крилаті ракети, балістичні ракети, які важать тонну, величезна кількість металу, а тут із гілок та підручного матеріалу дуже повільно, і як варіант вони просто не бачать. На підтвердження цієї тези можу сказати, от я спілкувався зі своїми знайомими в Литві, коли в них там був дронопад в минулому місяці, і я запитував їх, а як місцева влада, як, ну, як вони реагують? А відповідь така: ніхто не знає, де ці безпілотники летять. В напрямку Вільнюса, він каже, ми не знаємо. Ми дізналися про те, що вони залетіли з новин з України, взагалі, що там щось полетіло, ми взагалі не бачимо. І місцева влада, ну, принаймні зі слів моїх знайомих, вона позиціонує себе наступним чином. Чекають, поки якийсь місцевий житель, фермер, не знаю, вийде на там своє поле або на свій город, побачить, що там лежить щось, якесь там неподобство, почухає репу, каже, ого, нічого собі, бере мобільний телефон і телефонує. Алло?
Поліція, а в мене за, такі, за такою-то адресою лежить безпілотник, приїжджайте, будь ласка, заберіть. Тобто ось такий розрахунок був влади Литви. Можливо, в Польщі так само, але знову почекаємо якісь висновки. Але, як на мене, я відверто нічого не очікую від поляків. Ну що, що вони будуть збивати в нашому повітряному просторі безпілотники? Господі, вони в своєму не можуть наважитися або, не знаю, технічно, або політично це робити, що говорити вже про Україну. Я тут більш ніж песиміст.
Пане Іване, знаємо, Володимир Зеленський, президент України, відреагував вже на цю атаку і написав, що Україна готова ділитися досвідом з Польщею щодо системи оповіщення, щодо створення цих всіх мап там і так далі, щодо збиття, тому що наші фахівці все-таки розуміються на тому, як виявляти та детекція цих повітряних цілей і їх збиття. Говорить, що давно потрібно запровадити, Україна про це говорила, спільну систему П П О для країн Європи. Як ви бачите, чи будуть нас просити про допомогу наших фахівців, так? Чи настав наш, як то кажуть, зоряний час, коли не нас будуть навчати, а коли наших фахівців будуть запитувати, так як же ці, ці дрони збивати?
Ну, єдине, що я можу запропонувати, що моніторинговий паблік Ніколаївський Ваньок перекласти на польську мову і поставити його тільки за гроші, на платне користування, абонплата. Ну, чи погодяться? Ну, це ж не тільки від Польщі залежить, це ж спільне рішення Альянсу, вони повинні це узгодити. Як до цього поставиться Угорщина? Чи вона не заблокує це рішення, чи воно там не підлягає блокуванню? Чи готові вони визнати те, що їхня система не є досконалою, чи вони досі будуть задирати ніс і казати, у нас все добре. Хоча тут знову питання, поляки, не хочете проговорити про волинську різню, може, а? Як вам? Чи, чи сьогодні вже не на часі, да? Сьогодні вже не цікаво. Звісно, спільна система була б класна, але ж це поляки. Вони не хочуть, вони хочуть, щоб українці збивали ще на своїй території, щоб воно не летіло до них. Оце дійсно вони б хотіли. Збивати на своїй територію, ми з вами це вже проговорили. Збивати на територію України, чи наважаться вони, не знаю. Мені здається, що ні. Чи є в них чим збивати? Я думаю, є чим. Є ці системи різноманітні, переносні, зенітні, але вони коштують дорого, безпілотників дуже багато. Нам потрібно щось дуже надзвичайно дешеве, дешеве економічне, дешево і сердите, щоб вартість збиття кожного безпілотника була в рази нижча, ніж коштовно, кошторно, господі, прайсову вартість взагалі цього російського Б П Л А. Наведу вам такий приклад. Вважається, що російський безпілотник, собівартість його орієнтовно п'ятдесят тисяч євро. Ну, вважається так, це ж неофіційно. Так само вважається, що для російського бюджету він коштує орієнтовно там двісті, двісті, там двадцять тисяч доларів. Знову ж таки, це не верифіковано. За оцінками наших фахівців, в кількість пострілів, яка необхідна для того, щоб збити цей безпілотник російський з допомогою системи «Гепард», Це орієнтовно коштує чотирнадцять тисяч американських доларів. Ну, повинні розуміти. Тому чим дешевше буде кількість боєприпасів, ну, дешевше вартість боєприпасів, яким збиваються безпілотники, тим економічніше вигідно буде їх збивати і собіварт, ну, вірніше, співвідношення ціни вартості, воно дійсно буде на нашу користь. Тут дійсно треба спільно працювати. Подивимося на реакцію поляків.
Та, ну, як ми знаємо, поляки піднімали в небо авіацію і навіть їхні цивільні аеропорти там трохи призупинили вильоти, деякі рейси були відтерміновані і мали вилітити, вилетіти люди пізніше через те, що незрозуміло було, коли зупиниться атака, коли можна буде летіти. Але, як кажуть навіть наші українці, які там перебувають і перебували, зокрема в аеропортах, жодних оголошень не було про те, що дрони взагалі в польському небі, вони почитали з новин. Хто з американських, хто володіє англійською мовою, хто з українських, хто читає наші пабліки. Тобто сама Польща жодним чином не інформувала. І навіть в аеропорту на стійках не було інформації, що це, зокрема, дрони в небі. Тобто люди не знали, вони просто бачили на табло, що рейс переноситься на якийсь там термін, буде пізніше, все. Але не знали, що насправді відбувається в країні. З приводу цієї атаки ще є інформація від аналітиків Defense Express. Пишуть, що Кремль готував ці дронові атаки на Польщу ще з липня місяця. І на російських Б П Л А вже навіть фіксували ці сімки польські. Про це вони пишуть з посиланням на польського журналіста, теж Усінтер оглядач. Звісно, потребує інформації підтвердження, але тим не менш, якщо допустити, що реально Росія планувала ці атаки, місяць, другий, неважливо термін, з якою метою насамперед промацати цю систему П П О, чи все-таки політична провокація? А якщо ми будемо, а як буде НАТО, а що ви будете робити, а що ви нам зробите? Яка мета ваша?
Полюбляю ваші питання, вони непрості. Спробую пояснити. І так, давайте собі уявимо, от уявляємо, візуалізуємо, закриваємо, заплющуємо очі і уявляємо собі. Білорусько-російське навчання на території Республіки Білорусь. Так, вони там танчики ганяють вперед, назад, стрибають всі. Що роблять е, країни Альянсу? Ну і Польща. Вони умовно так, через паркан, вони там в бінокль, вони спостерігають, що відбувається, куди танки їдуть, е, як військові стрибають, які безпілотники запускають, як орешник взад-вперед ганяють, сканують радіоефір Російської Федерації, ну білоруський, на там тему, які координати, які позивні, там, е, хто перший, хто другий виїжджає з гаражу, умовно, дуже примітивно. Це все важливо для того, щоб проаналізувати і потім врахувати в подальшій роботі. Але саме в цей час, поки білоруські і російські війська там десь граються на цьому пісочку, і коли поляки спостерігають за ними, за поляками спостерігають з російської сторони.
Тобто мисливець спостерігає за мисливцем для того, щоб проаналізувати, а як поляки спостерігають, да? Яким чином, які системи підняті в повітря, які знову позивні, які радіоефіри, куди передаються всі ці дані, координати. Тобто перехопити якомога більшу кількість інформації. Звісно, що воно не в режимі онлайн аналізується, воно аналізується з часом і з'являються слабкі місця. Наприклад, там умовно, якесь там воєводство А, в ньому, наприклад, повідомлялося, що не працює якась велика акумуляторна батарея, система П П О вийшла з ладу, і наступні там умовно там півроку вона працювати не буде. Вона стоїть виключно як макет. Так, обертається, але жодних даних вона там не передає. О, для Російської Федерації чудова новина. Вони знайшли шпаринку. Тобто полювання за мисливцем. От саме з цією метою, я думаю, росіяни запускали ці безпілотники, які, якщо дійсно підтвердиться, хоча з іншої сторони, давайте відверто, якщо б один, то помилка, два, ну, подвійна помилка, коли їх вже десяток плюс, то це вже системність. Тому я думаю, що росіяни запустили і спостерігали, як е, Польща, як Альянс, вони реагують, яке спові-, які сповіщення в них є, як вони зачиняють аеропорти, чи будуть зачиняти, е, як підіймаються літаки, які сам підіймаються, в якій кількості, які позивні, що можна з ними зробити, як їх можна там убезпечитися від них у випадку якоїсь там злого задуму з боку Російської Федерації. Тому я думаю, що вони спостерігали і все аналізували.
Та, ну і, власне, вже є політичні реакції, там Еммануель Макрон, Урсула фон дер Ляєн, Кая Каллас відреагували, Петр Фіале, Петр Фіала, прем'єр-міністр Чехії. І от він, зокрема, пише, що режим Путіна загрожує всій Європі, не тільки Польщі. Так, чудова фігура мови, розуміємо, та, але ми це чули вже давно. Чи буде за, за цією заявою якась, якісь реальні кроки, як ви бачите? І чи справді загрожує не тільки Польщі? Чи реально Росія зараз готова запустити, наприклад, ті ж дрони в бік Фінляндії, умовно, в бік Литви, Латвії, Естонії? Чи поки що тільки Польща і Україна? От під такою пильною увагою?
Ну, хорошо. Давайте спробуємо поміркувати. А що їм заважає запустити в напрямку Фінляндії? Нічого, абсолютно. А в напрямку країн Балтії? Нічого абсолютно. Ну, що, хто їм може завадити? Давайте так. Це можна порівняти. Скажіть, а у вас є кішка чи кіт вдома?
Ні, немає.
Ну, давайте, ну, давайте. Ну, я думаю, що ви бачили, там, що були там в гостях. Е, як, як вони, як вони себе ведуть? Да? Вони перевіряють на... Це, в принципі, як і дитина. Вони перевіряють на свої, ну, на свої кордони, да? Що можна зробити? Коли він сидить на столі, да, і він починає там склянку там рухати лапою і дивиться на твою реакцію. Якщо ти не реагуєш, ця склянка рано чи пізно полетить е, на підлогу, і потім він зробить це знову і знову, бо йому це дозволили зробити. Але якщо одразу він отримає газетою по п'ятій, по п'ятій точці, то з вірогідністю, там, ну, з великою вірогідністю, що він цього більше робити не може, бо знає, що одразу з першого разу отримав по зубах, да, та під хвіст, ну, це робити не треба. Так само і з дитиною. Але якщо ти перший раз не відповів, і другий, третій, четвертий, питання, що, що буде стримувати Російську Федерацію від того, щоб це зробити у майбутньому? Давайте запустимо в напрямок Фінляндії. Впаде десь в, я не знаю, в них там це тайга, не тайга, там, не знаю, як називається, сніги якісь. Ну, впало десь в районі Лапландії, ну і, і що? Яка реакція? Ніякої. А потім прилетить на якусь авіаційну базу. І можна завжди сказати, це не наші, це не наші, це невідомі безпілотники. Можна клеїти дурню? Легко.
Питання в тому, чи готова зараз Росія, та чи дозволяють їй потужності зараз розгорнутися ось так от наповну, а не тільки промацувати.
Так, давайте поміркуємо. Я бачу статистику, що за червень-липень двадцять п'ятого року Російська Федерація запустила по Україні всього, всіх бойових, небойових безпілотників, обманки, гірпєри, пародії, запустила орієнтовно одинадцять тисяч сімсот безпілотників. Давайте відверто, потужності в них є, спроможності є. Чи є бажання? Ну, ми бачили вже заяви спочатку від Миколи Патрушева про там фінський мілітаризм, що вони там знову щось готуються. А, можливо, сплутаю трішки в часі, що було першим? Заява Патрушева чи заява Медведєва, який так само сказав фінський нацизм, тут вони готуються до нападу на Російську Федерацію. Вчора заява російського керівника комітету з питань оборони Картаполова, а, який каже, фінський мілітаризм, нацизм, як український.
Картаполов.
О, тобто це вже третя заява з приводу Фінляндії за останній час. Звісно, вони можуть кидати пісок в очі. Там Фінляндія, тут Польща, тут країни Балтії, для того, щоб заплутати всіх нас, щоб ми не зрозуміли, де саме є там перша ціль для Російської Федерації. Або всі одночасно, або взагалі жодних цілей, але просто заплутати і ввести в таку оману і тримати в підвішеному стані.
Білорусь. Оце ви згадали вже цей коментар, я теж його бачила в мережі, що ми там з Польщею на контакті, ми їм повідомляємо, ну, ну ледь не ми готові з вами воювати пліч-опліч. Яка буде функція Білорусі? Чи зростає звідти для нас якась загроза? Ну і не тільки для нас, для європейських країн теж.
Давайте так, для нас загрози, я думаю, немає. Білоруси вже побачили, чим це може обернутися. Ті кордони північні, які у нас є, тисячу кілометрів, я думаю, для Білорусі вони, ну, непідйомні, взагалі від слова зовсім. І Лукашенко багато разів він висловлювався, ну, звісно, між рядків, але я можу інтерпретувати, інтерпретувати наступним чином. Чого вони бояться? Що у випадку, якщо дійсно Білорусь почне бойові дії проти України, по-перше, вони грузнуть в цих лісах, ми знаємо, ми знаємо Полісся, там Волинська область, це ж ліси, це не поля.
Ти грузнеш, Україна повністю знімає з себе будь-які обмеження, і два росі... два білоруських величезних ен пе зе, Новополоцький та Мозир, вони просто там буквально до кінця доби перетворюються на попіл. А це найбільші генератори е, кешу для білоруської економіки. Якщо їх немає, то все, ну, економіка колапсує. І останній великий острах у Лукашенко – це якщо та невелика група патріотів, білорусів, яка воює на території України в складі полку Кастуся Калиновського, вона взагалі не буде нічим обмежена. Україна просто відкриє їм кордон і дозволить повернутися до Білорусі, і вони вже озброєні, не знаю, там, на танках, на хамерах, вони поїдуть захоплювати місто за містом і обертати людей на, до, до своїх лав. Я думаю, Лукашенко цього страшенно боїться. Тому для України, я впевнений, з боку Білорусі жодних загроз немає, принаймні раціональних. Чи є загрози для Польщі, Литви? Звичайно, що є, але ми не розуміємо, в яких масштабах. Чи буде білоруська армія приймати участь? Чи знову Лукашенко зіграє дурня, склеїть дурня і скаже, це не я, це Путін. Пам'ятаєте, як він сказав журналісту Саймону Шустеру? Запитайте у Путіна, чому він війська свої повів додому через Київ. Я цього не знаю. Ну, відвертий цинізм. Так само він може сказати, що Путін повів свої війська з Білорусі до Калінінграду через територію Литви та Польщі. Чому він так зробив, ніхто не знає. І чому він там залишився, теж ніхто не знає.
І, власне, реакція Сполучених Штатів Америки цікава, точніше, її відсутність. Якщо ви бачили це відео Дональда Трампа, журналісти запитали, що ви думаєте про цю атаку на Польщу. Він говорить, у нас безпечне місце, місто, насолоджуйтесь ним. Тобто не зрозуміло, чи він не почув питання, чи він навмисно його проігнорував. Ну, в стилі Трампа. Якщо від Америки не буде жодної реакції, то чи можемо ми говорити взагалі про якусь реальну дію з боку НАТО, і, і, і якісь реальні відповіді з боку НАТО?
Від Америки жодної реакції не буде. Він це почув. Він просто склеїв дурня, і він просто не хоче відповідати на це питання. Я думаю, ви теж бачили два десятки, три десятки прикладів, коли його запитують, він: а, ви з якого видання? Ви себе дискредитували, до побачення. Да? І от, і тут пряме питання задають, а він каже, ви себе дискредитували, наступне питання, next question. Е, тому він не буде нічого робити, відповідати так само не буде. І знаєте, який може бути цинізм? Американці ж можуть у будь-який момент відрізати е, польські системи протиповітряної оборони від е, системи цієї онлайн, і Польща просто перетворює весь той, всі ті дороговартісні коштовні при-, прилади, засоби, які вони придбали за мільярди доларів, просто на мотлох. Згадайте, як німецький е, інспектор Збройних сил, він казав, що є така собі умовна червона кнопка на американських літаках еф тридцять п'ять, які просто перетворюють його на дороговартісний мотлох. Він просто, вони просто не взлітають, вони просто не виконують своїх завдань. І сподіватися, що американці там дозволять їх використовувати в протистоянні з Російською Федерацією, є великі сумніви. Ох, є великі сумніви.
Тому європейці повинні розраховувати виключно на себе. На жаль, станом на зараз вони до цього ще не готові. Вони відверто кажуть, нам треба час, нам треба декілька років, щоб ми могли підготуватися до протистояння. Зараз вони реально не готові.
На жаль. Що ж, слідкуємо за ситуацією і на лінії фронту, і взагалі, як ми бачимо, по всьому континенту, тому що від Росії, від країни-агресора можемо очікувати будь-чого. Спасибі вам за цю розмову, пане Іване. Дякую. Обов'язково долучайтесь до наступних ефірів. Дякую глядачам OBOZ.TALK. Нагадую, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей на просторах Ютубу бачили правду про війну Росії проти України.